Друзі, спокійного, мирного неба. MaxAuto бажає кожному місту України. Ми займаємося автомобілями і знімаємо ці ролики про наші авто, які продаємо в Авторіа. Друзі, власне, займаюся цією справою з душею, в тому сенсі, що вкладаю певні свої уявлення про те, яким повинен бути автомобіль. І ось цей Volkswagen Passat є квінтесенцією того, як я уявляю ідеальне, практичне, зручне авто з шикарним виглядом, і це в бюджеті в районі семи тисяч доларів. Друзі, перш за все забігаю наперед і почну саме з технічної частини, адже в цьому Passat вона найважливіша. Це дві тисячі дев'ятий рік і двигун тут стоїть два нуль Т Д І, але він Common Rail. Друзі, короткий екскурс в інженерну складову. В цих Passatах стоять двигуни насос форсунка до дві тисячі дев'ятого року. Вони вважаються надійними, хорошими, проте не настільки ж надійними, скільки тип комонрейловського вприску. Друзі, саме вприск топлива дуже сильно вирішує в економності та надійності даного двигуна. Друзі, без, безспірно, розхід топлива на цьому автомобілі складає шість і два — п'ять і вісім літра в режимі траси, в режимі динамічної їзди, в режимі кондиціонера. Друзі, власне, про двигун я сказав, тобто ви розумієте вже, що з дев'ятого року він на порядок надійніший. Дане авто е, в шикарному стані, нагадаю ще раз, втретє, дві тисячі дев'ятий рік. Ось так виглядає наш Passat. Якщо ви знаєте, Passat потрібно дивитися в кутиках. В кутиках дверей, в кутиках крил, в кутиках оцих молдингів, в кутиках ручок, друзі. Ось, бачите, знову ж таки молдинги і обов'язково біля порогів, друзі. Дуже важливо обдивлятися Passat ретельно, щоб буквально за три-чотири місяці його користування ви не мали проблем із корозією. Друзі, саме це авто не має найменших проблем із корозією. Мені дуже важливо про це вам акцентувати, бо знову ж таки розумію, що вам е, важливо купити добру, акуратну машину. Знову ж таки, ще один кутик, отак поглажу, щоб показати вам, що тут порядок. Так само арочка, чистенька. Знову ж таки, під ручками теж повний порядок. Друзі, звертаю увагу, молдинги ціленькі, тут немає ознак корозії, так само біля ручок. Е, народ, власне, вісімнадцяті диски, красивенний стан. Щодо підфарбувань, ви всі будете дзвонити, всі будете питатися. Тут є два косметичні підфарбування. Оце крило, арочка ледь-ледь підшпакльована і перехід акуратний на дверку десь до серединки. Все, друзі, нічого більше не фарбувалося. Салон, друзі, класично комфортний, простий та ергономічний в Passat B шість. Тут немає нічого дивовижного, акуратні, зручні сидіння. Знову ж таки, всі функції для комфортного користування. Клімат-контроль, мультимедіа, Мультикермо. Ну і, друзі, наголошую, що ось це оригінальна цифра по пробігу. Чому ж я так можу впевнено про це стверджувати? Тому що в нас на місці сажевий фільтр, в нас є сервісна історія і в нас абсолютно хороший, перфектний стан даного Passat. Ходімо, покажу вам загалом труби наші. Бачите, вони не закопчені, не затоптані, вони чистесенькі, акуратні. Друзі, давайте потихесенько будемо закінчувати це відео і будемо підсумовувати. Volkswagen Passat B шість в кузові седан дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель і наголошую, це Common Rail, мабуть, вп'яте це сказав. Механічна шестиступна ка пе пе з розходом топлива приблизно п'ять вісім шість два літра в трасі. Друзі, з двома підфарбуваннями, з оригінальним пробігом триста вісім тисяч, в шикарному косметичному стані. Ну що ж, час, напевно, попросити вас за це відео поставити лайк. Якщо воно було для вас достатньо інформативним, якщо для вас воно було достатньо практичним, то я буду вдячний за будь-який коментар. Ну або, знову ж таки, якщо будете мати час, поставити е, у вподобайку. Друзі, стараємося займатися добрими автомобілями. Ось там попаркованих декілька наших машин. Я вважаю, кожна з них заслуговує вашої ретельної та детальної уваги. Я нагадаю, будь ласка, що ми викуповуємо тільки добрі автомобілі, ми обмінюємо автомобілі, якщо ваш автомобіль оцінений чесно. Друзі, з вами компанія MaxAuto і наш номер телефону є в описі до цього відео. Всім дякую, що дивилися аж сюди. Ставте вподобайки.